В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос се рождає. Сьогодні, дорогі браття і сестри, урочистість Йорданське. Отже, річка Йордан. Часто чуємо те слово, особливо в часі тих третіх свят. Чуємо в часі водосвяття, навіть в часі Святої Літургії. А чи це є випадкове слово? Чи це слово направду, дорогі, має якийсь зміст, сенс і значення в духовному житті? А символ воно має дуже велике. Пригадаємо собі, коли потомки Авраама, Якова, Ісаака поверталися до батьківської землі, з єгипетської дому неволі, щоб перейти і стати мешканцями обіцяної землі, вони мусили перейти через річку Йордан. Як описує Ісус Навин в книзі Ісуса Навина, як же народ рушив зі своїх наметів, щоб переправитися через Йордан, священики, що несли ковчег завіту, були перед народом. І як тільки що ті, що несли кивот, прийшли до Йордану, і ноги священиків, що несли кивот, замочилися край води, Йордан же виступає всюди з берегів під увесь час жнив. Вода зупинилася, та, що текла з гори, стала валом вельми далеко, коло міста Адам, що біля Цартану. А та, що текла вниз, у Арава море, море солоне, цілком відплила. І народ перейшов Йордан напроти Єрихону. Священики ж несли ковчег завіту, стояли на суші посеред Йордану непорушно. Тим часом, як увесь Ізраїль переходив по суходолу, по сухому, аж поки увесь народ не перейшов через Йордан. Яке це мало значення для Ізраїля, щоб ви прийшли до обіцяної вам даної землі Богом? Ви мали перейти через річку Йордан.
І Йордан став валом. І вони війшли до обіцяної землі, немов по піску. Це є глибокий символ, дорогі брати і сестри. Бо ми, живучи на цій долині сліз, ми також подорожуємо. Ми також подорожуємо до певної мети, до певної цілі. Земля – це є долина сліз, горя і терпіння. Але ми йдемо в напрямку до нашої батьківщини. І тою батьківщиною є Царство Небесне. І тою батьківщиною є небо, є щаслива вічність. Але ми маємо також перейти через той Йордан нашого життя, щоб увійти до неба. І тим Йорданом, який торує нам дорогу до Царства Небесного, це є ніщо інше, як тайна святого Хрещення. В Старому Завіті союз між Богом а вибраним народом був який? Кожен хлопець, який народиться в єврейській сім'ї, восьмого дня він мав бути обрізаний. То є союз між Богом а вибраним народом. А який же то є союз в Новому Завіті? Хто охреститься і увірує, той буде спасений. Чуєте, що на першому місці є тайна святого хрещення. Хто охреститься і увірує, той буде спасений. Оцей наш Йордан, через який ми маємо перейти, дорогі мої, це є таїнство святого хрещення. Є лице. Во Христа хрестистися, во Христа облекостися. Співаємо в найбільших урочистостях церковного року. Вони нам нагадує, що ми діти Божі, які хрестилися в ім'я Пресвятої Животворящої Нероздільної Тройці. Ми також прямуємо до певної мети, дорогі мої. Ми також маємо, ми маємо успадкувати ту обіцяну землю. Але треба прийти через Йордан. Тобто треба бути охрещеним. Але не тільки охрещеним. Хто охреститься і увірує, той буде спасений. Ми маємо утвердити те хрещення. Ми маємо жити після того святого хрещення. Ми маємо жити і поводити себе як у діти Божі, як у діти світла.
І тому Господь Бог, знаючи наші немочі людські, Він установив, що? Сім святих тайн. І тоді, коли людина є немічна, коли людина падає в гріхи, коли людина десь сходить з доброї дороги, йде манівцями, то Бог не покидає її. Але Бог установив ту тайну покаяння, ту святу сповідь, де завжди чекає на нас Христос, як тато на блудного сина. Чекає, щоб нам допомогти, щоб нас очистити, щоб нас взяти в свої обійми, щоб вилити олію своєї ласки на нашу хвору душу, а тою олією на зранену людську душу, яка після тайни покаяння зміцнює нас, це є Євхаристія, це є пресвяте тіло і найдорожча кров Божого Сина. І тому ми бачимо, що в тій дорозі до вічності, в тій нашій подорожі Бог не залишив нас самими. Бог завжди йде людині назустріч. Бог йде, щоб нас підтримати. Бог йде, щоб нам благословити. Бог йде, щоб нам подати руку. Бог іде, щоб нас обняти, взяти в свої обійми, як у Божих дітей. І тому сьогодні є та урочистість, то, то розумієте, не тільки так, бо Христос показує нині також свою владу над природою, над стихіями. Коли Божий Син, бунт пішов коли? Після падіння Адаму все було зіпсовано, все було зіпсовано. І що сталося? Стихія, земля, повітря і вода. Адже, якщо не помиляюся, сімдесят відсотків поверхні є вода. І тому ми бачимо ті стихії. Божий Син прийшов на землю. Своєю ногою Бог ступає на грішну землю, яку міняє. Повітря – Божий подих, і священик дихає над водою. І вода. Священик благословляє на водосвяті воду. І ці три стихії сьогодні священники просять, благословляючи і молячись над водою, просять, щоб вони стали нам на пожиток, щоб земля вродила добрий урожай.
Є спеціально, можна сказати, навіть заклинання, де ми просимо, щоб всякі піднебесні, надземні і підземні демінські сили були утихомирені. І ми освячуємо воду і понесемо до наших помешкань. Для чого? Для того, щоб її пити, щоб нею покроплюватися, так, покроплювати своє помешкання, щоб з вірою просити о благословення в господарці, на полі, на підприємствах, на робочому місці. Оце є сила того Божого благословення, що Бог втихомирює ту збунтовану природу, ті стихії, повітря, землі і води чи моря, і ми просимо: Боже, благослови. Але це не має бути тільки, знаєте, дуже так поверхнево. Для того всього ще треба що? Віри. Віри. Хто охреститься і увірує, той буде спасенний. І то мало з того, що я маю покропити, і мені вже має, має що вестися в домі, і має бути спокій. Ні. Якщо ми покропимо без віри, то диявол на пару хвиль чи на день-два втікне з хати, але опісля знов прийде. Само собою. Знов прийде, вселиться в наші серця і буде колотити, і буде сіяти ненависть, і прокльони, і діти будуть нечемні, і будуть брехати батькам, і говорити неправду, і будуть ходити в різні товариства, злі компанії, і, і так далі, і корити, і нюхати, і багато інших речей. Тому, що каже, хто охреститься і увірує. І для тої свяченої води потрібна віра. Жива, правдива, дорогі браття і сестри, віра, щоденна віра з молитвою. Так. Але то часто густо є, що? Візьмемо ту воду, посвятимо тою водою і десь там поставимо, і до часу, хай буде до другого року, чи це, але вона не є така, вона не має таке призначення. То вода є для вжитку, навіть для частого вжитку. То є вода для частого пиття, то є вода для частого покроплення свого помешкання, то є вода для того, коли ми її використовуємо, а не як амулет, але використовуємо як засіб для прогнання диявольської сили. І з вірою, і з вірою, дорогі браття і сестри. Бо якщо тільки використовуємо святі речі, святі речі використовуємо тільки так, без віри, то користі жодного порятунку і ми не будемо мати. Але якщо ми використовуємо ті святі речі, але з вірою, з молитвою, тоді, певно, та вода має користь, та вода має силу, вона перемагає злого духа, вона приносить спокій і мир в наші сім'ї, в наші родини. Тому стараємося направду пережити ті свята, треті, йорданські, але з такою дуже глибокою вірою, з таким добрим пережиттям, з такою, з таким прагненням отого Божого благословення, отої Божої опіки, отої наснаги духа, витривалості. Так, Бог нараз водить нас по пустині, і те наше життя є часто виглядає, як та пустиня, де є дуже багато брак різних речей, де є брак доброти, любові, милосердя, співчуття. Але Бог рівно ж нас ніколи не залишає. Його благодать, яка сьогодні явилася в Ісусі Христі, в Його улюбленому Сині, вона нам допомагає. І тому небо сьогодні відкрите. І тому води злякалися, коли відчули, що до них вступив, вступила нога владики Бога чоловіка. І Йоанн злякався і сказав: Господи мій Пане, я не гідний розв'язати шнурівок на твоїх сандалях, а ти кажеш, щоб я хрестив. Чому хрестив? Для чого? А тут він стоїть в Йордані, Ісус Христос. Ото Агнець Божий стоїть в Йордані, який візьме гріх Адама і Єви, гріхи всіх людей. І те хрещення в ньому показує, що хрещення змиває гріх первородний, гріх наших перших прародичів, також і гріхи наші особисті, коли ми його приймаємо в дорослому віці. Тому сьогодні обновімо нашу душу, наповнимо наші серця тою такою глибокою довірою і скажімо: Господи, ми йдемо по пустелі того життя, але Ти провадь нас. Ми охрестилися, охрещені в ім'я Пресвятої Троїці. Ми стоїмо на тому березі річки Йордані, але ми йдемо і переходимо і маємо прийти на той другий бік. А той другий бік – це є година смерті, а той другий бік – це є наше повернення додому Отця. Дай, Господи, щоб це наше повернення було щасливе. Отакий має бути духовний підхід, дорогі браття і сестри, до нинішньої урочистості, до свят Йорданських.
То пам'ятаємо, що то не є тільки таке, як то сьогодні зробили таку велику забавку і бізнес з Йорданом. Окунутися, піти в палатку, випити сто грам, мат-перемат, а потім ще сауна, і так провести цілий день. І хіба то є по-християнськи? Чи то є для того, щоб тато був з дітьми в хаті, дідусь, разом помолилися, покропили, відвідали рідних, близьких? Бачимо, як диявол сунеться всюди. Як диявол хоче всім запанувати, дорогі браття і сестри. І навіть в святих речах, і навіть святі речі він хоче зробити грішні. Бо ті, що показують по телевізії і так далі, більше з них навіть в церкві на службі Божій не були. Не були. І вони вважають, що їх та вода скріпить і освятить, а певно, що ні. Бо служба Божа є найважніше. І тому ми бачимо, не даймося також обдарити злому духові, який хоче нас відірвати від правдивого розуміння і правдивого святкування і почитання Господа Бога. Він хоче так, ходіть, окуніться в ту воду, але десять метрів, там є палатка, там є конячок, там є горілка, там є ціво, і то пішло. Хіба то Богу милує? Хіба як Йоанн Хреститель хрестив на Йордані, там були палатки, там був алкоголь, там люди приходили, били в себе груди, там люди плакали над своїми гріхами, там люди каялися, там люди дійсно корилися і просили: Боже, прости нам наші гріхи, Боже, змилуйся над нами. А він твердо казав: сокира біля кореня, покайтеся, наверніться, дерево, яке не приносить плоду, воно буде зрубане і вкинуте в вічний вогонь. То є слова Йоанна Хрестителя на берегах річки Йордану. Які палатки, який алкоголь. Як Йоанн Хреститель ніколи м'яса не їв, і його губа, уста ніколи не притулялася алкоголю. То не є профанація того свята? То не є зневага того великого дня? Але то все тішиться. По телевізії рекламують. О, ну то, то, є, то не є серйозне відношення. То не є трактування серйозне і поважне трактування святого, святих речей, навіть тої святої йорданської води. То будьте поважні і святими речами поведіться поважно, побожно, свято. І тоді Та наша молитва і ті святі речі, вони направду, дорогі браті і сестри, будуть для мати для нас користь, пожиток, і ми свято перейдемо ту долину сліз, щоб осягнути щасливе життя в Царстві Небесному.